Нетрадиційний погляд на історію. Краєзнавець Сергій Ворон презентував івано-франківцям двотомник «Темні сторінки русинської історії». У своїх працях автор прослідковує етимологію історичних термінів.
У мене є своя система, яку я виробив на засадах давньорусинської сторожової термінології. Я рахую, що кожне слово – це мінімум, як є один якийсь термін, або зрощений термін, як ми кажемо, паротяг, наприклад, так, так, кулемет. Сервісна система має бути названа згідно своїх функційних обов'язків. Я даю два-три варіанти, я показую двері науковцям нашим. Заходьте. Я про цю роботу провів п'ятнадцять-двадцять років, я займаюся тут цим, карпатологією, іншим. Я їм показую двері. Заходьте, не повторюйте моїх помилок, не треба вам гаяти вже п'ятнадцять років роботи.
Колись Сергій Ворон працював в одному із рятувальних загонів Прикарпаття. Відтоді вже два десятки років збирає та досліджує назви тутешніх рік, гірських хребтів, місцевих діалектів. Вдома має картографію світу. Зокрема, каже автор, чимало фактів бере із робіт французького дослідника Боплана. Перший том темних сторінок русинської історії розпочав із дослідження слова «Бистриця».
Три бистриці притоки Амура, і всі вони беруть витоки біля Великої Китайської стіни, де є порта Московітіка. Так. І я вже казав, що одна бистриця, звичайно, вона в Трансильванії через е, батьківщину наших гуцулів, сім загонів гуцулів, саме у витоках цієї бистриці. А друга е, бистриця е, золота, бере витоки там само, але називається Golden Бистриця, вона так впадає в серед Молдавії. Тому це мене зачепило. Чому? Куди вона спішать?
Це вже сьома книга автора. Першою була «Гуцули, Божі соколи». Всі видання у форматі А чотири. Сергій Ворон зізнається, такий формат не є ходовим на бібліографічному ринку, проте подавати старовинні карти у зменшеному вигляді не збирається. Всі книги вийшли у власному видавництві автора «Не зовсім наукова думка».
Дуже цікава робота, тому що я навіть сам багато чого для себе нового відкрив, займаючись роботою з цією книгою.
Єдиним меценатом своїх видань Сергій Ворон називає пса Рейнджера. Ця німецька вівчарка, жартує автор, кілька років працювала разом із ним в охоронній структурі і заробила трохи грошенят на видавництво книжок. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.
Все функційно. Якщо це чайник, це він є.